відноситися, де наше повинно бути якесь таке міцне батьківське слово, а де максимум огорнути їх нашою любов'ю, нашою турботою. І в житті діти наші зростають, і наші відносини теж мають змінюватися. Ми вже не можемо до них відноситися рівно так само, як коли вони були маленькі. У них уже також змінюється відношення до нас, вони вже можуть десь зціпити зуби, якщо малі діти ще цього не можуть зробити. Тут уже у них з'являється своя думка, з'являються якісь свої особисті бажання, і нам, батькам, потрібно навчитися вже починати їх потрошку відпускати. Але відпускати, звісно, безпечно, недалеко, щоб ми могли бачити наперед декілька кроків, до чого це може призвести, і застерегти їх. Але так, як я тільки що сказала, все наскільки просто і легко, а насправді чому ж тоді скільки віків говорять про найскладніша тема – це батьки і діти, і їх відносини. То як же ж зростати, як зростати не тільки фізично нашим дітям, а й зростати нам в розумінні, в вихованні наших дітей, тому що все залежить, звісно, від батьків.
Звичайно, від батьків дуже багато залежить, ну, майже все, я б так сказала. І тут ти правильно сказала, що по мірі того, як зростають наші діти, зростаємо і ми. Але в чому ми зростаємо? Зростаємо в нашому, ну, якби, пізнанні їх як особистості, як людини, як людини, в якої є своє покликання, своє обдарування і так далі, свій взагалі життєвий шлях. І ми, ну, маємо розуміти, принаймні, що діти, вони, ну, не обов'язково <laughs> мають, взагалі не мають навіть повторювати наш життєвий шлях. Тому що ми інколи намагаємося в їхньому житті вибудувати те, як проходили ми. Вони будуть проходити якісь інші речі, яких теж будуть там торкатися, наповнювати, формувати і так далі. Але отут оце дуже правильний момент. Дійсно, ну, діти ж вони не ростуть так, що от сьогодні лягає спати дитинка маленька, завтра просинається вже велика. Ні. Це є, якби, з одного боку, це непомітний такий зріст, тому що ми їх бачимо щодня, спілкуємося з ними щодня, але десь всередині себе ми в якийсь момент ми щось відмічаємо, що ой, дитина тут змінилася, вона тут змінилася, вона тут. Це тому, що вона зростає, тому що вона зростає фізично, вона зростає фізіологічно, звичайно, вона зростає морально, соціально, там, ну і так далі, у всіх відношеннях. Тобто вона дійсно вона постійно змінюється.
І тут треба, в чому нам треба працювати? По-перше, бути дуже уважними до цього зростання, що в ній змінюється, тому що воно змінюється, інколи ми ж дивимося в кращу сторону чи в гіршу сторону. То тут там дійсно ти права, що дитина має все одно знаходитися, ми то її відпускаємо потихеньку, але вона все одно знаходиться в полі нашого зору. Ми не спостерігаємо за нею фізично, <laughs> але ми спостерігаємо за її почуттями, настроями, баченням, цілями і так далі. Ну, в процесі нашого спілкування з дітьми. І тому, як ми розуміємо, що щось змінюється, потрібно змінювати щось, ну, змінюється в дітях і потрібно щось змінювати в нас. Тобто те вчорашнє, воно як, ну, як відпало вже, як ну, відмирає, грубо кажучи. Тобто те, про що ми спілкувалися, те, що впливало на дитину, якісь дієві методи, щось іще. І ми розуміємо, ми дивимося, сьогодні воно не працює. Це не то, і ми не, ну, не треба намагатися вчорашнє втягти на сьогоднішнє, на завтрашнє. А треба просто дивитися, шукати, і ми, як батьки, ми знайдемо, тому що ці відносини, вони створені Богом, і в них все закладено, всі ресурси, що нам необхідно. Які ресурси? Це наша батьківська мудрість, це наша батьківська, ну, там, влада, вплив і так далі. Тобто в нас дуже багато ресурсів, як у батьків. І ми спостерігаємо за дитиною, і по мірі того, як вона змінюється, зростає і формується вже якби по-новому, кожного дня ми бачимо щось нове в ній. І ми змінюємо наші методи, змінюємо нашу, якби, ну, наше спілкування, наші підходи до них. І тому дійсно нам треба змінювати цей погляд. І ми в цьому теж зростаємо, тому що у нас ми стаємо батьками дітей, що дорослішають. Один етап – це ми батьки маленьких дітей, і там є певний вплив і відносини. А потім ми вже розуміємо, що ми вже батьки дітей, які вже зростають, які вже, ну, не можна сказати, що вони вже дорослі, але дорослішають. Тобто в процесі дорослішання це вже підлітковий вік, тобто в них вже десь пробиваються такі росточки, такі чогось такого дорослого, якихось, ну, такі ми говоримо, якісь там випади <laughs> можуть бути, якісь такі думки, щось таке інколи різке. І не треба цього лякатися, дитина дорослішає, в неї вже з'являються дійсно дорослі думки. Тому нам, в чому нам тут перше треба працювати, просто хочу зараз це виділити, спостерігати за нашими дітьми, і наш погляд на них має змінюватися. Вони дорослішають, це факт.
А у мене одразу виникає питання. Вони дорослішають, у них з'являються якісь свої секрети. Хоч ми їх, наприклад, і виховуємо. Ти маєш до мене прийти, мені все розповісти. Але це реально, ну, дуже ідеальна картина, коли дитина в першу чергу біжить і розповідає це батькам. 99% цього не відбувається. Вони шукають собі подруг. Зараз інтернет і замінює і подруг, і батьків, і всіх.
Радників.
І вони починають шукати щось там, а там радників просто, і вони радять таке, що страшно й подумати. І батьки іноді розуміють, що щось уже, ну, починає таке приховувати. І що тут робити батькам? Звісно, є межі дитини, куди начебто ми не маємо, ну, якби права переступати цю межу. Але з іншої сторони, якщо ми в якийсь момент не дізнаємось, що зараз відбувається, ми можемо пропустити щось дуже важливе, і наслідки будуть погані. Як, ну, давайте скажу так, погане слово, але слежка за дітьми, які в неї мають бути рамки?
Ну, дивися, тут слово, от по мірі дорослішання дітей, слово «мають» або «зобов'язані», воно не працює. Тому що чим більше ми надіваємо, намагаємося надіти якесь ярмо на дитину, якісь обов'язки їй, ну, якби виставити якийсь рахуночок, ти маєш те робити, ти маєш те робити, це не працює. І чим більше ми тиснемо, тим більше це не працює. Тобто це породжує спротив з тієї сторони. В ідеалі дійсно діти мають, і так дійсно творцем так задумано, замислено, щоб дитина перш за все йшла до батьків за порадою, за підтримкою, за допомогою. Дійсно, це дуже часто не відбувається. Ну, я думаю, що одна з... Я щас, ну, зараз не маю, якби, ну, такого, знаєш, розгорнутого розуміння всіх причин, але деякі, ті, що я точно знаю, і тому що теж на практиці деякі речі я, ну, якби застосовувала, відчувала, там, проходила і так далі. Це коли ми знімаємо оцей тиск у вигляді з обов'язків. Тому що є, ну, є обов'язки там, наприклад, у дитини обов'язки там помити за собою там тарілку. Це нормальний обов'язок. А обов'язок «ти маєш приходити все мені розказувати» — це вже інший обов'язок. І тому тут ми не можемо сказати, ти, ну, це твій обов'язок, або ти маєш це робити. І, ну, воно дійсно не працює. І воно руйнує відносини. То тут би я, що я порадила, щоб не було такого прямого тиску, прямого такого втручання в особисте життя, тому що це душевна сфера, вона дуже така, ну, якби тендітна, да, така тонка сфера. Тому ми не можемо там розвернутися отак своїми батьківськими, ну, вибачте мене, там, не знаю, чоботами, <laughs> сказати, от ти маєш оце робити. Ні. Дитина ще більше вона закриється, вона злякається, вона, особливо, якщо там вона дійсно десь на підсвідомості вона розуміє, що якісь речі в її житті неправильні, якийсь вплив неправильний, друзі, які не сподобаються батькам, вона ж знає уподобання своїх батьків, ну і так далі, секретики якісь. То щоб дитина більше ще не закривалася, то треба просто, ну, десь мати, я не можу сказати, що батьки і діти — це от, ну, тотально друзі. Ні. Але десь мають бути все одно отакий, якби, ну, не знаю, як це сказати, натяк на дружні стосунки. Десь трішечки він має бути, І десь на таких відносинах якраз дитина відкривається. Тобто це ми проводимо час разом, це ми спілкуємося. Ми, як батьки, нам треба зняти з себе оцей ідеал, оцю ауру, що я ідеальна. Тобто я чесно розказую своїй дитині, ну, звичайно, не всі, а взагалі речі всі, що були в моєму житті, воно їй взагалі не треба. А от дещо, якісь свої слабкості, якісь свої помилки того часу, того віку, в якому зараз моя дитина знаходиться. Деякі речі ми переводимо на жарт, тому що я говорю, я, ти знаєш, ну, ми багато спілкувалися з моєю донькою. Я говорю, ти знаєш, що ти набагато зараз от в деяких речах ти розумніша за мене. І для неї це таке, як це? Тому що мама – це ж ідеал, мама – це ж, ну не знаю, сама досконалість. От, і я їй говорила, ти знаєш, от дивися, от я бачила так, я думала так. Тобто я їй відкриваю деякі речі, ну, звісно, які для неї, ну, такі, ну, нічого такого. Але вона бачить, що я теж формувалася, те, що я проходила якісь такі, ну, маленькі свої якісь незручності і так далі. То це дійсно, дійсно дитину дуже відкриває. І тому ми маємо знати, ну, знову ж, ми колись вже говорили про це, у батьків є якісь, вони знають свою дитину, в них є якісь методи, як, ну, не намагатись розкрити її, якби застосовуючи силу і владу, а просто так лагідно торкнутися її душевної сфери, і тих же її секретиків. І це дуже лагідно так, якби обіграти, що дивися, оця ситуація, вона може призвести до того, до того, до того. Тому що якби наша мета ж це, щоб діти ставали, ну, по мірі їх дорослішання, щоб вони ставали більш незалежними від нас. А оце, що зараз в ній формується, як ти говориш, це далі буде мати дуже негативні наслідки. От якщо ми дамо зараз тому, що зараз почало формуватися, сформуватися, то в майбутньому це буде дуже-дуже негативні наслідки, це будуть руйнівні наслідки. Тому ми спостерігаємо за дитиною і допомагаємо їй там виправитися, там від чогось, може, можливо, відмовитися. Але, знову ж, знаєш, твердо і м'яко, або м'яко і твердо. Тобто твердо в тому плані, що в нас є мета, а м'яко – це сам шлях проходження. Тобто стратегічно, якщо ми бачимо якусь негативну річ, її не має бути в нашому житті, вона не має сформувати мою дитину. От, вона має прибратися геть з життя моєї дитини. Але тактично ми проходимо дуже м'яко, з мудрістю, з оцими, з любов'ю, ну, ні в якому разі не без тиску, там, погрози, якихось ультиматумів, це взагалі не дай Бог. Це ще більше дитину закриє.
Ти зараз сказала таке слово, Незалежність. І дуже часто батьки не розуміють, що діти, в принципі, нам дані на певний <laughs> період часу.
Так.
Як би нам не хотілося, що це наша кровиночка, і вона нам винна, і ми їй винні, і ми навіки разом, і нічого нас не розлучить, ну, це насправді не так. Наша основна задача батьків – це навчити дитину жити без нас, щоб вона могла обходитися, щоб без нас, щоб вона змогла, якби ми маємо дати їй всі ті навики, розуміння цього світу, як будуються відносини, що має бути на якому місці для того, щоб без нас вона могла мудро вже цим всім розпоряджатися в своєму дорослому житті. І коли батьки не розуміють, що це певний період часу, ну, скажімо так, грубо кажучи, там 20 років, да, приблизно, і тоді не дається і можливість дитині і дорослішати. Не прибирається оця батьківська рука, яка стримує: не впади, туди не йди, там впадеш, там і ще щось.
Угу.
Оце я давай тобі подую, це похоложу, це ще, ну, оця надмірна опіка.
Угу.
Коли це дитині рік, звісно, ми маємо максимум її охороняти. Коли дитині вже 10 років, ми вже мали б її навчити, де холодне, де гаряче, і що буде, якщо вона буде бігти з закритими очима.
Угу.
Якщо цього не відбулося, то значить ми, батьки, в цьому винні, не, абсолютно не дитина, тому що вона такий пластилін, піддатлива в наших руках.
Угу.
І отут, коли батьки не готові відпускати, вони не дають ні кроку зробити самому, жодного рішення.
Угу.
А якщо дитина навіть і приймає рішення, воно однозначно буде неправильно, тому що тільки батьки знають, що потрібно, як потрібно, куди поступати дитині після школи.
Угу.
Тільки батьки знають, які уроки, яка вона там гуманітарій чи фізмат, тільки батьки знають, <laughs> подобається дитині чи ні. І оця вибудована така тотальна залежність, вона не те, що руйнує, вона просто ну, немає майбутнього ні в відносинах, ні в житті цієї дитини.
Угу. Ну, я вже якби відчуваю, що люди можуть навіть трошки такий жах переживати, коли ми говоримо, що дитина має навчитися жити без нас, то ці слова, вони, ну, часто, знаєш, ріжуть всередині, <laughs> ріжуть серце. Тому як це без мене? Оця моя лапусічка без мене, так, оця лапусічка, вона має зрости, вона має бути міцною, тому що от чим відрізняються тепличні рослини від тих, що живуть, ну, в реальних умовах. Навіть я, як людина, в якої є маленька-маленька діляночка землі, то я знаю, що ти рослинку, поки на вулиці холодно, ти її вирощуєш на підвіконні, а потім ти її виносиш на вулицю. І тільки вона стикається, якщо її не бережно так адаптовувати, а просто от з підвіконня, там теж сонце, там, і ти виносиш на те ж сонце, те ж саме сонце, але на вулиці. Це зовсім інший ефект. Вона зразу ж її, це ж сонце, воно її палить, вітер її взагалі кудись там <laughs> нахиляє, от, і вона стоїть уже така бідна, нещасна, опалена і так далі. Отак це приблизно виглядає, коли ми, діти зростають, а ми не зменшимо цю опіку. Ми постійно контролюємо, ми говоримо, що робити, кожен крок, кожне там якесь рішення, ми диктуємо дитині, а потім все одно вона колись опиниться без нас. І нехай це нас, ну, не жахає. Буде ситуація, чи вона випадкова якась буде, чи вона буде вже, ну, якби вибудована трапиться на життєвому шляху дитини, чи це в інше місто вона буде вступати в якийсь вуз, чи там якась ситуація, десь вона з кимось кудись поїде на якусь екскурсію, ну, взагалі, неважливо. Все одно буде колись ситуація, коли нас не буде поруч. І тому, якщо вона отак от з підвіконня на вулицю, то це може її, ну, десь дуже погано вразити, боляче вразити, тому що вона без нас не знає, вона якби не дієздатна, вона без нас взагалі, вона не знає, що їй робити. Тому ми вчимо дитину бути незалежною. І коли вона поряд з нами, ми вчимо бути незалежною. Елементарні речі, розплатитися на касі, щось піти купити, там, ну, взагалі винести сміття. Я зараз говорю про самі елементарні речі. Потім далі прийняти якесь рішення, але ми спостерігаємо за правильністю цих кроків. Тому що ми не так, що ага, тут я опікувала, а тепер ти вже самостійно роби. Ні, ми допомагаємо їй робити правильні, приймати правильні рішення, робити правильні кроки. І по мірі того, як ми бачимо, що її можна відпускати, звичайно, ми її відпускаємо. І оце адаптування до дорослого життя, воно не буде болісним. Воно буде абсолютно нормальним і, знаєш, воно буде таким, ну, російською естественним. Тобто, ну, звичайним, таким абсолютно нормальним, без оцих перепадів, без оцих якихось хвиль, то туди, то сюди. Тобто все нормально, все крок за кроком, крок за кроком. Ми бачимо, що дитина, вона здатна, в неї є мудрість не піти туди, куди не треба йти, не з'єднатися з тим, з чим не треба з'єднуватися. То, ну, це наша задача батьків це робити.
Ну і тут іще задача Прийняти те, що може бути якесь рішення і помилковим прийнятим дитиною. І це також досвід, не може бути досвід тільки якийсь позитивний. І коли ми розуміємо, що дитина може прийняти рішення, і воно буде неправильним, то наша, звісно, позиція і наша реакція на це – це не «а я ж тобі казала, а якби ти послухала маму». Оці слова, вони взагалі табу в таких випадках. Поговорити, вияснити, чому так відбулося, які дитина вбачає в цьому зараз уже ну, якийсь свій досвід. А що було, якби там по-іншому? Нічого, вже трапилося, переживемо. Давай саме основне зробимо з цього висновки і будемо намагатися або виправити цю ситуацію, якщо це можливо виправити, або прийняти, якщо це вже неможливо змінити. Тому ці слова, які ми кажемо нашим дітям, а я ж тобі казала, потім вони можуть перейти і на стосунки і з чоловіком, і всюди. Це взагалі речення, які мають бути викоренені з нашого лексикону.
Так, дивися, тут є два дуже важливих таких моменти. Ну, все одно як факт, ну, всі люди помиляються. Дай Бог, щоб ці помилки вони не були такі, ну, глобальні в житті, що змінюють, ну, якби ціле направлення, курс, так, всього життя.
курс,
Але все одно ми всі робимо помилки. Треба пам'ятати себе, що ми теж, ну, я теж робила помилки, робила дуже великі помилки, погані речі були в моєму житті, тому я не можу застерегти мою дитину від помилок. Їй все одно треба проходити свій шлях, мати свій досвід. І навіть досвід, ну, можливо, це така річ, вона прозвучить для когось теж так болюче, але дуже важливий і такий, ну, я б сказала, ну, не хочу сказати гарний досвід, але потрібний досвід для життя, коли дитина зробила помилку, вона знає, як її виправити. Коли вона виправляє помилки, коли вона, ну, принаймні, ну, не все, звичайно, можна виправити, але коли в неї настрій не деструктивний, а конструктивний. Тому що давай зараз трішечки проговоримо про деструктив, який треба взагалі прибрати. Це оці безкінечні там себе, там, ну, якісь самобичування, ой, для чого я це зробила, то ще й мама поряд сидить, от для чого ти це зробила, я тобі казала, от якби ти не робила, а якби ти... Все, ну, по факту зроблений цей крок, все. Плівочку назад не відмотаєш уже, все, на сьогоднішній день ця ситуація, вона трапилася. Тому не треба робити, а я, вірніше, намагатися там розібратися, а якби оце, ну, взагалі це не треба, воно зараз, ну, ніяк не діє позитивно, воно тільки, ну, тільки руйнує, тільки руйнує більше, морально вже руйнує.
Тепер, ось по факту, прибираємо всі чому, для чого, а я казала. Тепер ми дивимося, ми говоримо, важливо тут, дитина зрозуміла, що це помилка. І без глибини оцього, якби, <laughs> переживання, просто по факту, ти зрозуміла, що це помилка. Оце саме головне. Вона зрозуміла вже. Не треба її бити далі, їй і так боляче. Треба її підтримати. Підтримка потрібна в двох речах. По-перше, їй взагалі дитині потрібна ця підтримка. А друге, я цією підтримкою, я показую, я не проти тебе, я з тобою. Я буду тобі допомагати виправити або пройти цю ситуацію. Тобто я всім своїм виглядом, всім своїм, не знаю, всією своєю сутністю я показую, я тебе не засуджую, тому що ти людина така, як і я. Я ж теж робила помилки. Але я, ну, там у мене були свої ситуації, допомагали мені, не допомагали, а я буду тобі допомагати, я буду тебе підтримувати, я тебе люблю, я за тебе, я не проти тебе. І далі ми вже вибудовуємо конструктивно вже шлях, як далі це все проходити, виправляти. Те, що можна виправити, ми його виправляємо. Те, що можна, ну, не можна вже виправити, але треба його пройти, пройти правильно для збудови, для того, щоб все в майбутньому все було нормально. Тому, ну, якби до цього треба нормально відноситися. Всі люди роблять помилки.
Да. І це, на жаль, не зупиниться ніколи, ні на одному поколінні.
Звичайно.
Як би ми не виховували, як би ми не намагалися ідеалізувати і себе, і дитину, і відношення, помилки будуть, неправильні речі будуть, це прийняли, це факт, просто потрібно мінімізувати, звісно, це ми можемо. А повністю викоренити, то ні. Ми так сьогодні вже проговорили про уже у нас другий етап наших відносин з дітьми. Перший, коли вони малеча, ми це обговорили. Сьогодні ми вже зайшли в їх підлітковість, в їх уже початок самостійності, коли вони починають висловлювати свої думки. І наступний етап це буде вже коли дитина доросла. І це знову ж складний етап розуміння, що батьки отримують дітей на певний період часу.
Так.
Про це ми поговоримо на наступній зустрічі. А сьогодні, звісно, хочеться, щоб ви просто взяли для себе декілька цих важливих моментів, що залежність дітей від нас – це ні до чого доброго не призведе. Наша мудрість батьківська має бути в тому, щоб ми навчилися виховувати самостійних, дорослих, мудрих дітей. І як це робити, в нашому відео сьогодні ми вам розказали. Тому застосовуйте, змінюйте, пам'ятайте, що все можна змінити. Якщо у вас зараз є підліток і у нього, на вашу думку, складний цей перехідний період, і вже все втрачено, і дитина вийшла з-під контролю, і ви її умовно втратили, я впевнена і вірю, що все можна змінити, все можна наздогнати, і хай Бог дає вам мудрості застосувати всі поради, які ви тут отримуєте, і отримати дуже класні відносини з вашими дітьми.
Да, благословення.